Вгору прапори, вгору серця, гордо несім нашу славу. Нині сумівся, завтра вінця, за українську державу. Гартуйсь, гартуйся, зміна молода, буде земля від нашої ходи. Солод, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води. Солод, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води.
Управа осередку СУМ у Монреалі має велику приємність привітати усіх таборовиків, порядників, виховників і команду табору на двотижневий виховно-відпочинковий табір, який відбудеться від четвертого липня до вісімнадцятого липня дві тисячі десятого року. Цьогорічний табір «Доки живеш, мрій і шукай» є присвячений у честь сімдесятип'ятиліття від дня народження славного українського поета Василя Симоненка. Управа осередку складає велике признання і подяку таборовій комісії, яка вложила багато роботи у підготовці табору і оформила склад персоналу табору. Таборова комісія працювала в слідуючому складі. Голова Роман Водзіцький, координатор виховного складу Орест Гуменний, члени Леся Швець та Оленка Блищак, технічні координатори Петро Блищак та Тарас Поправа, відповідальна за однострої Сирена Кіщук. Управа осередку складає особливе признання членам референтури Верховини під проводом референта Петра Кири за їхній великий склад, вклад праці у підготовці оселі Верховина до таборування, як і також всім батькам, дружинникам та допомічникам, котрі також спричинилися до підготовки табору.
Шановна громадо, всечесніший отче, <laughs> перепрошую, шановна громадо, дорогі таборовики, сьогодні ми відкриваємо наш табір тут на оселі Верховина. Як і кожного року, ми стараємося виховувати на чудовій оселі наших майбутніх лідерів нашої організації, нашої громади в українському патріотичному християнському дусі. Щоб це зробити, Це, це вимагає колосальний вклад праці. Я в першу чергу хочу подякувати тим всім, які спричинилися до успішного, успішної, до, до підготовки цього табору, а саме, перш за все, щодо оселі. Друг Петро Кіра, це наш референт, я не знаю, чи друг Петро тут є. Йому і цілій управі, і тут був... А друг Петро тут є, тут треба йому гарними оплесками подякувати. То, що ви, то все, що ви не бачите, там була проблема з тим цього року. І друг Петро, і наші всі ті ж а, добровольці, які працювали годинами і годинами тут на оселі, їм належиться тричі слава. Вас, струнко! Тричі слава! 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 Спокій! Також щодо підготовки до табору, наша таборова комісія на чолі з другом Водзіцьким і також з другом Орестом Гуменем дуже-дуже тяжко працювали, щоб всі ті деталі склеїли разом. І ось перед собою сьогодні ви маєте і гарну кухонний персонал на чолі з Галиною Бордолюк. Пав, тут подруга Галина, прошу, ми вітаємо тебе. Ми маємо гарний склад виховників, впорядників, і за це ми є всі-всі дуже вдячні. Я сьогодні передаю у вмілі руки нашій комендантці, нашій комендантці і головній виховниці, а саме Оленці Чолій і Тані Чолій, наш табір. Це є наша майбутність. Ми вам даємо і гратулюємо, що ви приїхали до нас і офіційно передаємо провід нашого табору. Гратулюю. Я дозволю собі також е, подякувати е, е, від Української народної каси, хоча він не хотів офіційно сьогодні, щоб ми його, йому дякували. Наша українська каса княжо подарувала нам велику суму грошей, щоб ми могли відбути цей табір. І тобі, друже Юрко, ми дуже вдячні, дуже дякуємо тобі. Ми бачимо перед собою наших молоденьких, декотрі вже знають, що при кінці місяця травня наш осередок вислав до Америки на Сумівську олімпіаду повний автобус сумівців.
І вони там змагалися на тій оселі, на оселі Сума в Еленвілл, Нью-Йорк. Змагалися понад чотириста дітей цього року. І наші між, між ними. І декотрі з наших здобули а, медалі. І ми хочемо доручити ті медалі якраз тепер. Пам'ятайте, там було понад чотириста дітей, що змагалися від кожного віку. І щодо слова, щодо слова, то є декламація віршів, є такий конкурс щодо того. А, у категорії шість і сім літніх здобула друге місце за всіх конкуристів там подруга Аріана Туцька. Прошу до слова. І вона, ми тепер тобі даємо твою медалю гарну, ти можеш, гарна медалючка, що вона може тепер собі. Друге місце, гратулюю тобі. Твою медалю, ти можеш всім дуже гратулювати. Скок далечінь у категорії вісім-дев'ять літніх здобув за всіх друге місце Саша Михасяк. У категорії скок далечінь юначки вісім-дев'ять літніх Зоя Швець. Друге місце. У скок далечінь юначки дванадцять літніх здобула третє місце Соня Кулицька. У біг сто метрів юнаки, категорія юнаків п'ятнадцять-шістнадцять літніх. І то є великий, то, то, я вам скажу, там було їх повно. Здобув третє місце Папіно Габріель. Ми хочемо його на, друг, на другий рік знову. У естафеті. Естафета то є той relay race. Добре? Від дівчат здобула перше місце Аріана Туцька. Із хлопців також здобув третє місце Теодор Швець.
Були всілякі такі конкуренції. І також була конкуренція, що називалася мультимедіа. Наші юнаки, юначки мусили склеїти разом, разом якусь п'ятхвилинну передачу чи щось. Я не знаю, чи ви вже бачили на наш веб-сайт на sum dot org. Вона там є, ви можете її там бачити. І за всіх тих чотириста, всіх осередків, які змагалися е, з Америки, і ми одинокі, що з Canada були, наш осередок, наші найстарші, наше старше юнацтво здобули перше місце і здобули чашу для нас. І я вас попрошу всіх виступити тут. Аделія Швець, Соня Кулицька, Роксан Папіно, Діана Молодцова, Іван Молодцов, Софія Хміль, Адріан Корецький, Адріан Головко, Габріель Папіно, Марко Туцький і Никола Ганич. Увага, цілі струнко! Всім, які змагалися і у конкурсі в Елленвілл, Нью-Йорк, третій слава!